Леся та Наталія вдома бувають рідше, ніж на цвинтарі. Так вже останні 3 місяці. 4 червня 2016-го назавжди змінило їхнє життя. Обидві мами втратили дочок – Діану та Настю.
Дуже-дуже скучаю. Школу 1 сентября ми не провели. І школи не зустрічали.
1 сентября всі.
Страшна аварія сталася суботнього вечора у Василькові. На шаленій швидкості водій не справляється з авто і несеться на тротуар, де велосипедами їдуть дві маленькі подруги. Шансів вижити у школярок не було. Діана гине на місці, Настя вже у лікарні.
А він живого місця на них не залишив. Живого. Ні одного впечатав забор дітей. Ні одного живого, ні жодної живої костки на них не залишив. Насті лице було вм'яте. А Діану не могли в гроб положити, бо ноги поломані до такої степені були.
Водія ВАЗу свідки ДТП мало не розірвали на шматки. З-за керма він вийшов помітно хитаючись. Спиртне у крові підтвердила й експертиза. 25-річний Максим Сівовна роз'їжджав рідним Васильковом абсолютно п'яним.
В крові було 1,8 проміле, а також їхав на великій швидкості.
Діану та Настю ховали усім Васильковом. А тепер за 3 місяці після моторошної ДТП містяни йдуть під суд на перше засідання із плакатами та банерами і вимогою надовго ув'язнити винуватця аварії.
Це моя внучечка, Діаночка, вона куколка. Вони жити хотіли, вони радувалися кожному листочку, кожну квіточку, сонечко рисували. Вони жить, жить хотіли.
Мама обвинуваченого Максима також під судом. Неоніла за ці місяці натерпілася. Каже, син повністю визнає провину, а вона ходила до родини загиблих дівчаток просити вибачення.
Спочатку не були готові зі мною говорити. Потім сказали, що пізно прийшла. Другий раз побили на мені портрети. Я ходила в синяках. Все. Ми вину признаємо, винуваті.
Ось у клітці і сам обвинувачений Максим Сівовна помітно нервує, відповідає лише на питання судді, а на родичів дівчаток намагається не дивитися.
Двох дітей загубив, молодих дівчаток, маленьких дівчаток, двох.
Як саме сталося ДТП і що того рокового дня змусило сісти за кермо п'яним, пояснити не може. Але вперше саме через надзвичайні новини просить пробачення у рідних і погоджується, винен цілковито і повністю.
Такий суд присудив, те заслуговує. Не знаю, перевищення швидкості, випивши.
Все одне до одного.
Що в свій захист можете сказати?
Та нічого, що свій захист не прав.
Його захисник не багатослівний, але сподівається на пом'якшуючі обставини.
Я думаю, буду звертати це все в судовому засіданні. На мою думку, воно є, яке визначить суд. Справедливе покарання. Мій підзахисний готовий внести покарання.
У Максима Сівовни раніше не було судимостей, є маленька дитина. Утім, родичів загиблих школярок це не розчулює. Вважають, 10 років тюрми, на котрих наполягає обвинувачення, надто мало за їхні страждання і смерть рідних.
Вони ж нічого не бачили. І кажуть, ні першого кохання не було, ні випускного, ні плаття не оділи. Ми хочемо пожизненно, щоб він сидів. Смерть для нього це буде саме легше. Ніхто йому смерті не бажає. Хай сидить.